Візит, що наближає перемогу. Так назвали приїзд президента США Джо Байдена до Києва, який до останнього тримали в таємниці. Це перший візит американського президента до України не лише з часу війни, а й за останні 15 років. Володимир Зеленський наголосив, разом із Байденом мають спільне бачення подальшого розвитку подій і перспектив у війні Росії проти України.
Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це «Петріоти» для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було, і це дуже важливо.
Штати стали одним із перших, хто активно та дієво підтримують Україну. Разом з рештою світу збудували коаліцію по різні боки Атлантичного і Тихого океану. Тож понад 50 країн світу допомагають Україні. Загалом союзники передали Україні сотні танків, тисячі бойових броньованих машин, артилерійських систем і мільйони артилерійських снарядів. Під час візиту Джо Байден анонсував новий пакет військової допомоги і висловив захоплення стійкістю українського народу.
Тієї темної ночі рік тому світ буквально готувався до падіння Києва. Знаєте, рік по тому Київ стоїть, і Україна стоїть. Демократія стоїть. Американці стоять з вами, і світ стоїть з вами. З часу моєї останньої поїздки до Києва сталися жахливі речі – вторгнення. Але українці проявили себе так, як дуже мало народів проявили себе будь-коли у своєму захисті. І вони допомогли нам осягнути значення демократії. Ви сказали Конгресу, що ми не боїмося, і ніхто у світі не має боятися. Ви, пане президенте, і всі українці нагадуєте світу кожного дня, що ж означає мужність та хоробрість, що свобода не має ціни, вона безцінна, і за неї варто боротися стільки, скільки буде потрібно.